Всім добрий ранок, гарного всім дня, спокійного, мирного, сонечка вам душі, ну, такого, бачите, ясного, кон світить. Всього найкращого. Ми знову, бачите, мак розцвів. <clears throat> Погода гарна. Я відкрила парничка. Щось дивлюся, щось як наче помідорчики мої жовтіють. Я вчора його не відкривала. І думаю, може, це була дуже така спека і під пленкою вони як пожовтіли. Зараз покажу вам. Ось ці, що я садила. От вони теж такі не дуже зелені, не хочу йти, тому що я сьогодні в шортах, чисті кросовки, не хочу помастити. Замазати не хочу. Наче на камері зеленіші вони. Ну, що буде, те буде, що ж ми зробимо. Тоже цибуля ніяка, жовта. Бачу, навіть вон пуки вже є, стрілки повипускала. Чого не знаю. І рано не садила. Я прийшла ось під розочку. Зараз я привітаю свою сваху. Я зняла окуляри, як же я буду вітати сваху <laughs> в окулярах. Хоч трошки так, бачу, що щось припухло, але все йде. Дорога моя сваха, ти любиш, щоб на тебе казати Марійка. <laughs> Дорога моя сваха Марійка, я вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі, дорогесенька, в першу чергу, що нам треба, це міцне здоров'я, щоб ти була здорова, щаслива, кохана, любляча бабуся. Зараз розплачуся. Щоб тебе любили, поважали дітки, онуки. А онуки дуже тебе люблять, я знаю. Ми тебе також любимо. Я тебе люблю, поважаю і бажаю, щоб ти була найщасливіша. Бажаю тобі, щоб твої мрії здійснювалися завжди. Щоб твоя мрія, яка в тебе сама зараз головна, щоб вона здійснилася. Бажаю, щоб було мирне небо. Я знаю, що тобі зараз болить.
Син на війні. Нехай Господь Бог оберігає його, захищає. Нехай повертаються всі наші захисники живими. Хоч зараз твоє день народження, але я знаю по собі, як це тяжко. Нехай Господь Бог береже всіх. Нехай береже тебе, оберігає від усього. Залишайся завжди така весела, позитивна, як ти є. Все буде добре. Я бажаю, щоб ти не плакала. Коли навіть якщо заплачеш, то від радості, від щастя. Будь самою щасливою. І в нашому житті найголовніше – це здорові дітки, онуки, щасливі. І нам нічого не треба. Ні подарунків, нічого. Хоча, звісно, приємно отримувати подаруночки, коли все добре, знаєте, радісно, хоча б щось трошки піднімає настрій. Я не витримала, виключилася. Я тобі бажала б і бажала б. Всього самого тільки найкращого в житті бажаю тобі, моя дорога Марійка, того, чого бажаю собі. Всього-всього самого найкращого. Щоб закінчилася війна, щоб було в нас завжди все добре, мирне небо. І вітаю тебе ось такими розочками. Подаруночок від мене буде. Цвіти, як розочка. І не плач. Привітала своїми словами, як змогла, вибач. Може, щось не так, вибачте мене всі. Я гарно не вмію вітати, як люди вміють. Ось такі для тебе рози. І ось такі, дивися, це теж для тебе. Вони розквітають. А ще зараз я тобі подарую самий великий букет. Все для тебе, дорога. Ось ти така гарна, класна, як ці всі квіти, що я тобі показала. Не здавайся. Тримаймося. Я люблю вас всіх.
Каже моя Іруська, каже: о, мамо, ти таку джинсовку зробила класно. Да, це ж мені колись а, сваха Марійка віддала. Та я її оце обрізала, і вона, така, знаєте, бачите, шорти. Теж я це латала, ці були тут такі дирки. Вони в мене вже давно. Я колись ще торгувала секонд-хендом і купляла у Тані з Ванією штани такі. Я їх переробила, повідрізала, зробила шорти. Думаю, шорти зараз дуже, дуже дорогі. Ну, вже вони в мене, ого, більше, мабуть, п'яти років. Вони були штанами років два, а потім я їх відрізала, поробила дирки, потім залатала щось. Трохи криво тут щось. Ну так пойдет, тому що в мене ноги, бачите, які білі. Білі взагалі треба ходити у шортах. Та я так оділася, бачите, і так. Піде, правда? Для сільської місцевості піде.